Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали о сьомій ранку вівторка. Тиша семи російських міст була порушена масовим ракетним ударом. Розвідка повідомляла, цілі вражено з надвисокою точністю, включно військові об'єкти, логістичні центри, бази зберігання озброєнь та комунікаційні вузли. Жоден цивільний об'єкт не постраждав. Вибухи лунали в Ростові, Тулі, Білгороді, Курську, Воронежі, Брянську та навіть в Ярославлі. Політичні повітряні сирени працювали з перебоями. Удар був настільки несподіваним, що системи П П О не встигли повноцінно відреагувати. Основні втрати припали на бази постачання та штаби управління. За попередніми оцінками, лише у Ростові було знищено понад п'ятнадцять складів боєприпасів, дві злітно-посадкові смуги, а також комплекс управління безпілотною авіацією. В Курську та Білгороді тривали вибухи понад годину з детонацією паливних резервуарів та артилерійських складів. У Брянську і Воронежі постраждали ешелони з технікою, що почувалися до перекидання на український напрямок. А понад тридцять танків і Б М П згоріли на залізничних платформах. Система внутрішнього зв'язку військового командування Р Ф зазнала критичного забою. Командні пункти не мали зв'язку один з одним понад сорок хвилин. Це був інформаційний хаос. Місцеві гарнізони розгублено чекали вказівок, але з Москви мовчання. Військове керівництво Р Ф спробувало скликати кризову нараду, однак за відсутності підтвердженої інформації лише рішень більше ухвалювалися на осліп. Тим часом Україна зберігала мовчання, уникаючи офіційних коментарів, що лише посилювало дезорганізацію у стані противника. Що ж, така точкова і масштабна операція стала не просто відповіддю на агресію, а точкою, чіткою демонстрацією нових можливостей України, як в сфері ударної авіації, так і стратегічного планування. Втрата семи об'єктів одночасно – це системна поразка, яку вже неможливо пояснити тимчасовими труднощами. Усі сценарії, де Росія контролює ініціативу, втратила ідеальність, якщо її тил у вогні, фронт більше не має значення. Саме тому Росія програє. Наймасштабніші наслідки були зафіксовані в Тулі, де ракетний удар влучив закритий на мапах об'єкту, один із головних центрів розробки системи П П О, сховище з новітніми зразками техніки повністю знищено. Детонація, що тривала майже сорок хвилин, спричинивши пожежу в радіусі понад п'яти кілометрів. Над містом здіймалися чорні стовпи диму, які були видні навіть із супутників НАСА. Всі спроби локалізувати займання прорвалися, електропостачання, водопровід і транспортна логістика в місті вийшли з ладу. За повідомленнями з місця, уцілілі частини військові евакуювалися самостійно, залишивши техніку і поранених. У Білгороді однією з цілей стала база, з якої останні місяці здійснювалися обстріли Сумської та Харківської областей. Ракетна атака знищила об'єкти управління центри координації дронів «Камікадзе». Відео, яке просочилося в мережу, показують палаючі ангари, розірвані П З Р К, розкидані тіла операторів і техніки. В одному з підземних бункерів уже уражений кабельний вузол, через який проходила значна частина внутрішнього військового зв'язку. Після цього залишки частини в області втратили координацію і перестали виходити на зв'язок.
У Воронежі особовий склад удару прийшовся на аеродром, де базувалися військові літаки типу Су тридцять чотири. За перехопленими даними, щонайменше чотири з них було знищено на землі ще до зльоту. Інші технічні засоби, включно з системами радіолокації та навігації, були виведені з ладу ударною хвилею. Вогонь поширився і на склад із паливом. Потужністю вибуху була така, що вибило шибки у всіх будівлях поблизу на відстані до двох кілометрів. Вранці авіабаза була повністю недієздатна. Її командування втрачене. Ці атаки не просто паралізували регіональне командування, вони продемонстрували Росії її вразливість. Військова вертикаль, яку роками будували на брехні, залізній і дисципліні, це витримали одне одного добре спланованого ранку. І навіть якщо завтра спробують її відновити, довіра солдат, офіцерів і тилу вже зламана. Це не просто програний день, а це втрата авторитету як держави, і саме тому Росія програє. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.